То хто в тебе зараз, аудитор чи хто?
Оуен, припини.
Черевомовець? Любиш топаків.
Ми зустрілись не для цього.
You can blame me, try to shame me,
Я знаю, чого ми зустрілись. Намічається операція. Рятуємо динозаврів з острова, який ось-ось вибухне. Що може статися?
Блу жива. Ти виростив її.
Чи заслуговують ці тварини на захист, як інші види? Чи краще покинути їх помирати?
Ці істоти були тут до нас. І якщо ми не будемо обережні, то будуть і після нас.
Ти знаєш мене. Тікайте! Біжіть!
Життя неможливо стримати. Життя рветься на волю. Життя незнищенне.